Вітаю всіх, шановні друзі. Вибачте, будь ласка, я взагалі не практикую продавати свої роботи. Але така, та, такі обставини, що тут е, деяким нашим військовим П П О потрібно на ремонт автомобілю, де трохи грошей, і вирішив все ж таки зробити таку трохи незвичну, можемо назвати, акцію. Я би цю картину хотів е, ну, продати, зробити такий аукціон. Мінімальна ціна буде на цю роботу дві тисячі гривень. Е, Якщо хтось буде, я поступово буду збільшувати. Це, до речі, мій молодший син Даніїл. <laughs> Його я поставив для того, щоб ви, ви побачили реальні розміри картини. І е, я не обов'язково писати там в коментарях, можна писати особисто. І е, якщо хтось хоче більше проплатити, то е, можете або в коментарі, або особисто. Я поступово в самій публікації буду збільшувати суму відповідно до тих посилань, які мені будуть приходити. Але одне, я, я справді планую е, основну частину грошей ту всю відправити на той, на якраз на ремонт того автомобіля для, ну, для військ П П О. Пізніше, коли вже це все реалізується, я відправлю відео, коли ми будемо, я сподіваюся, що будемо стояти від, біля тих відремонтованих автомобілів, які плануємо це зробити. Дякую всім за увагу. Це я вам висилаю відео, відео самої роботи. І може я потім там же поруч і поставлю цей фотографію тої ж самої роботи. Це сорок на тридцять, цей синтетичний холст і масло. Дякую всім і рясних вам всім Божих благословінь.